Як ви думаєте, як давно з'явилися ось такі штуки, електричні самокати? 5, 10, 20 років назад? Ні, друзі, насправді така штука з'явилася 110 років назад. І називалася вона автопед, не плутати з іншими педами. Це моторизований самокат, який було обладнано акумулятором в комбінації з бензиновим двигуном. Ну, тобто гібрид, нічого собі. Так, звісно, це трошечки не те, що сучасні електросамокати, але сама задумка, ви зрозуміли, яка була. Це був відносно неважкий транспортний засіб, яким просто керувати та загалом легко пересувати. Але автопеди не тільки за рахунок своєї назви, а й загалом не стали дуже популярними, тому що що у них не було? Цього сидіння, значить, мотоцикли і мопеди їх просто так взяли, пішов звідси. І вони стали чомусь більш популярними. Сучасна ж ера електрифікованих самокатів почалася, мабуть, в 2000-х, і туди вже додали не просто двигун, а й купу різних технологій. Наприклад, як в цьому прекрасному Acer Series 5 Select є навіть така функція, як і ABS, є потужний акумулятор, є навіть ручки отут м'якенькі, щоб ваша дитинка отак з вами могла їздити, як на Титаніку, є світло, яке вмикається, бачите, вимикається і все йому добре. І про нього ми саме зараз і поговоримо. Тому що з вами дід Максим з розірваним мініском, якому не можна їздити на лісопедах, а на електросамокатах можна. Ви на каналі Acer Україна, і ми починаємо огляд цієї прекрасної штуки. Самокат – це не просто гаджет, це така собі філософія. Особливо, коли ти любиш довгі прогулянки, коли в місті хочеться подосліджувати кожен закуток, коли ти приїхав у нове місце на машині, але не дуже хочеться шукати парковку в центрі. А ще уявіть, літо, спека, ранок, голі дівчата, а ви замість душного метро чи пробки на дорозі швиденько долітаєте до роботи з вітерцем на цьому самокаті. Ну це ж прекрасно, прекрасно. Тож давайте дивитися, з чим ми маємо справу. Перше, що кидається в очі, коли розпаковуєш Acer Series 5 Select, це розмір і вага. Він не маленький, одразу відчувається, що це не якась пір'їнка. Вага майже 21 кілограм. Звісно, для такого атлетичного хлопця, як я, це взагалі не проблема. Але раджу спершу його протестувати, щоб визначитися для себе, чи комфортна вам така вага. Бо загалом його дуже легко складати, це відбувається буквально за два тичка, але все одно ви його будете більше отак носити. І це, ну, повірте мені, навіть мені, атлетичному хлопцю, дуже складно. А коли ти зробив ось так, отак, то це взагалі, це easy. Ти можеш жим лежачи робити з ним.
Отак. Отак. Щось стрельнуло в спині. Коротше, як знаряд для качків, тож нормально підходить. З іншого боку, це плата за міцність та комфорт на дорозі. Про що поговоримо далі. Рама електросамокату виготовлена з легкого алюмінію. Збірка відчувається дуже монолітною та міцною, нічого не скрипить і не люфтить. Вже згаданий механізм складання працює дуже чітко. Раз-два, і самокат готовий до транспортування в багажнику машини або до зберігання вдома. Для тих, хто планує його поєднувати з авто, це величезний плюс. До слова, про довжину цього самокату, вона тут 1,2 метри, що не дуже мало, тому що в момент, коли я його забирав, у мене був Peugeot 3008, і мені просто прийшлося розкладати заднє сидіння, щоб воно влізло. Так само і зараз у мене Ford Kuga, також прийдеться розкладати заднє сидіння. Тобто такий не формат, трошки довший. Ну, на дорозі він більш стабільніший, але для перевезення треба це враховувати. В якийсь маленький, не знаю, Fiat 500 він навряд чи влізе в багажник. А кататись на ньому можна доволі довго. Номінальний запас ходу заявлено 60 км, але, звісно, це в ідеальних умовах. В реальності ж орієнтуйтесь десь на 40-50 км, що, як на мене, цілком адекватний показник. У мене був пробіг в 30 чимось км з дитиною, в шоломі все як положено. Я скажу, що його вистачає, при тому, що акум не був повністю зарядженим на максимальній потужності. Якщо ви розглядаєте подібний транспорт, щоб їздити на роботу, цього має цілком вистачати на дорогу туди і назад. Вночі ж поставили на зарядку і на ранок він знов готовий до пригод. Час повного заряду займає десь 6-8 годин. Самокат обладнаний електромотором номінальною потужністю 500 Вт і піковою 900. Що це означає в реальності? Це означає, що навіть якщо ви не супермодель по-українськи, а такий поважний вальяжний дядька 120 кг, вам буде на ньому нормально. Він вас витримає і дозволить їздити навіть зі швидкістю 25 км на годину, але без сидіння. Бачите, тут нема сидіння. Під гірку для нього загалом не проблема, особливо якщо ви не їдете на максимальній швидкості. Заявлений кут підйому до 23 градусів, а це вже практично офроудні показники. До речі, на рахунок офроуда по піску і якомусь такому гравію дрібному він їде абсолютно нормально, вже перевірено прям мною. По місту, звісно, такого запасу вистачає з головою. Максималка є, як я вже сказав, це 25 км на годину, стандартна для цього класу. Відчувається, що цей мотор може і хоче більше, але такі ось обмеження правил загального використання електричного транспорту. По трасі супер, фуру тільки ніяк не міг обогнати, поняв? Є 4 режими пересування, які налаштовуються відповідно до вашого темпу. Найвеселіший – це спортивний режим. Тут же можна відчути усі переваги електромотору, швидкий розгін з місця та динамічні прискорення. Дуже важлива функція для сучасних електросамокатів, якщо ви їздите на роботу, це круїз-контроль. І він тут також є, він активується за допомогою додатку, ви його там окнули, з'явився такий червоний показничок, і коли ви їдете зі швидкістю, наприклад, 23 стабільно довго, там секунд 5, він її блокує, і ти можеш не тиснути далі на гашетку, він просто її тримає. Це зручно. Для того, щоб її зупинити, ти тиснеш чи на гальмо, чи знову на акселератор. Для зручності тут є LED-дисплей, на якому зосереджена вся необхідна інформація: швидкість, запас ходу, режими їзди. Якщо хочете більше деталей про ваші поїздки, як я і казав, встановлюйте додаток. Він називається Acer e-Mobility. Конектіть до смартфона і отримаєте доступ до налаштувань та різної статистики. Там же можна і заблокувати та розблокувати самокат. На ходу Acer Series 5 Select мені сподобався. Проблема звичайних самокатів для мене була в тому, що коли ти отак їздиш, та зараз трошки голова зріжеться, але пробачте, в тебе все навантаження йде на поперек, тому що нема амортизації. В цьому випадку з нормальною передньою амортизацією, я чесно скажу, у мене з попереком ніяких питань не було, з мініском моїм, точніше оцим, пробачте, так само. Тобто їздити на ньому прямо комфортно. Він ковтає дрібні нерівності на дорозі і, звісно, варто усвідомлювати, що це не повноцінна подвійна підвіска, як на деяких дорогих моделях, наприклад, сьомої серії, але для міської бруківки чи невеликих вибоїн її вистачає. Хід м'який, без зайвих вібрацій. Тут використовуються 10-дюймові безкамерні шини, і на рахунок цих шин, на мою думку, безкамерні є оптимальним варіантом для міста, якщо ви плануєте їздити по відносно рівних дорогах. Вони дають більше комфорту, ніж литі колеса, і менше навантажують підвіску. В комплекті є перехідник для накачування коліс, і це дійсно приємний бонус. Попереду тут дискові гальма, позаду встановлена система EABS. Це електронна антиблокувальна гальмівна система, яка додає стабільності під час руху і знижує ризик заносу. До потужності гальм у мене ніяких питань нема. Можливо, хотілося б трошки їх зробити більш лояльними, з таким, знаєте, з мінімальним гальмуванням, тому що коли ти от на ньому починаєш відгальмовуватися, це відбувається доволі, знаєте, різко. Але є стоп, і найголовніше є ось це. Це поворотники, які видно навіть за вашою широченною 120-кілограмовою спиною. З плюсів також відзначу вологозахист IPX5. Я б не радив плавати на ньому по калюжах, але якщо раптом застала злива, дістанетесь додому без проблем. Темної пори року це теж стосується, адже тут є що? Скарб, є LED ліхтарик, який прекрасно світить, тачкова, як кобра, і все супер тобі видно. І отак вимикається. Оп, Отже, для кого підійде цей прекрасний транспорт, крім тих людей, які люблять балансувати на стоячих самокатах? Для тих, хто втомився від пробок і хоче діставатися на роботу чи навчання швидко і з вітерцем. Для тих, хто любить активно проводити час і досліджувати місто або нові місця під час подорожей, не прив'язуючись до таксі чи парковок. Для тих, хто шукає надійний, міцний і функціональний електросамокат з приємним керуванням та адекватними характеристиками. Мої враження від цієї прекрасної машини, знаєте, доволі непогані. Це класна штука, доволі якісна, з правильними речами, як поворотники, з дуже потужними гальмами, з потужним мотором і дійсно плавною підвіскою. Він не найлегший, але компенсує це стабільністю на ходу. Якщо ви, як і я, бачите в електросамокаті не просто іграшку, а справжній універсальний засіб пересування, Acer Series 5 Select цілком може стати вашим улюбленим вибором. Ну а ви знаєте, що робіть. Пишіть в коментарях, як вам цей самокат, який є у вас самокат і чи може він стати на козу. Бачите, цей може. Всім дякую за увагу. Ми поїхали кататися.